Шановні краяни, ми сьогодні в Оскільській громаді. Я поруч з головою сільської військової адміністрації Геннадієм Загоруйко. Геннадій Миколайович, я хотів би у вас запитати про питання евакуації, яка була оголошена вашим розпорядженням. Розкажіть, наскільки цей процес триває, як люди відреагували і в Осколі, і в Яремівці. Яка сьогодні ситуація?
Да, доброго дня, дякую за запитання. Болюче питання на даний час для нас. Від Збройних сил України на військову адміністрацію прийшов лист, в якому вимагають провести обов'язкову евакуацію сімей з дітьми по населеним пунктам: село Оскіл, село Студенок, село Яремівка і село Пасіка. Мною було видано розпорядження про обов'язкову евакуацію. Що стосується, давайте по селам, що стосується села Оскіл, то обов'язкова евакуація сімей з дітьми. Що стосується сел Студенок, Яремівка і Пасіка, то обов'язкова евакуація всього населення. До цього ми вже провели обов'язкову евакуацію сімей з дітьми в селі Студенок. І на даний час там сімей з дітьми і дітей в населеному пункті немає. Евакуація проходила, я не скажу, що гладко, але і безболісно. Частина людей розуміла і виїхала самостійно, частина була прив'язана до роботи, до своїх домоволодінь, до когось прийшлось приїжджати не один раз і розмовляти, і агітувати за те, щоб
Превентивні методи застосовувати.
щоб вони виїхали. І, ну, якби ми цю роботу закінчили. Дякую населенню за порозуміння, батькам і дякую нашим працівникам, які знайшли слова, донесли це людям. І Студенок зараз без дітей. Що стосується Яремівки, там одна дитина із батьками є взаємопорозуміння, і найближчими днями вони евакуюються. По Осколу створена робоча група разом із нашим поліцейським громади. Обійшли всі сім'ї з дітьми, розповіли про ситуацію, склали списки. Зараз ми розуміємо, ну, якщо так по категоріям, хто із батьків має можливість самостійно виїхати і є куди виїхати, хто бажає виїхати, але йому потрібно транспорт допомогти, і будемо підключати, і вже підключили волонтерів. І є сім'ї, яким нікуди виїжджати і нема на чому виїжджати, також підключаємо волонтерів. І також є в Осколі сім'ї, які відмовляються на даний час виїжджати і кажуть, ми будемо чекати розпорядження про примусову евакуацію, тоді вже діватися нікуди, будемо виїжджати.
Угу.
Але робота йде кожен день, тому ми пояснюємо, що зараз безпека дітей та і безпека самих людей в їхніх руках, і поки є можливість виїхати, і поки ходить транспорт, поки можна це зробити.
Хотів запитати за логістичні евакуаційні маршрути, наскільки вони сьогодні, ну, будемо говорити, доступні, щоб люди самостійно, тобто нема ніяких перешкод, особливо я маю на увазі Студенок і Яремівка. Як там ситуація?
Дивіться, ну саме складна ситуація — це по Студенку, тому що нанесений удар був по мосту, і у нас зараз зруйнований міст через річку Дінець між селами Студенок і Яремівка.
Угу.
І у людей є можливість виїхати, я не буду називати
Так.
логістику, але є можливість, але вона ризикована. Тому якби саме важка ситуація по Студенку. Ми допомогли, там люди виїхали, ми допомогли виїхати інвалідам. Зараз у нас в Студенку один колясочник, і там сім'я думає, ну, шукають житло, куди можна буде виїхати, і вони готові виїжджати. І далі інвалідів немає, ну, є лежачі люди, але залишилися сім'ї, які в основному, ну, відмовляються евакуйовуватися. Да. Вони були в 22-му році, тоді переживали, вони думають, що така ж окупація буде, мабуть, як і в 22-му, а може, чекають до більш небезпечної ситуації і потім будуть виїжджати.
Ага.
Хоча, коли я там був, і староста там постійно працює, ми наголошуємо, що зараз ситуація змінилася. Раз, друге, логістики виїхати, щоб ви от зараз змогли безпечно вискочити, такої немає. Магазини практично припинили свою роботу. Ми провели евакуацію адміністрації, територіальний центр, відділення закрито, Старостинський округ закритий. Коли була тут ожеледь, я спробував добратися до Студенка через ліс, не зміг, бо там повалені сосни були.
Угу.
Я машиною не проїхав, поїхав по Харків-Довжанському, там ожеледиця, ну, так як машина була позашляховик, доїхав і вже в Яремівці з місцевими жителями кажу, ну от зараз, не дай Бог, пожежа.
Так.
Пожежний автомобіль до вас не доїде.
Там на цю кручу складно буде піднятися.
Комусь так, комусь стане погано, до вас швидка допомога швидко не приїде. Тобто, ну, вам потрібно виїжджати. І Студенку, Яремівку потрібно виїжджати.
Я зрозумів. Як реагує місцеве населення на сигнали повітряної тривоги? Ну, минулий тиждень був дуже гучний, і прильоти були постійні, серйозні і в центр громади. Я бачу, що є у вас і спорудження, укриття. Чи користуються, не нехтують, <laughs> чи як по-різному?
По-різному, по-різному, все залежить від людини.
Ага. Ага.
Хтось боїться, так, я дивлюся по нашим працівникам, хтось дуже боїться ходити на роботу, хтось не зважає на це, що вірить в долю.
Угу.
І да, якщо доля, то вона достане тоді, да, де б ти не був.
Так, ну, я...
Але да, ми повинні берегти життя людей, і тому якби всім працівникам і жителям нашим я постійно закликаю, щоб не ігнорували сигнали тривоги, але в зв'язку із переривами в постачанні електроенергії сирена не завжди працює. І
Чим ви користуєтесь в цьому випадку?
нічим не користуємося, тільки мобільне. Так.
Інтернет-ресурси, тобто телеграм-канали, ви відслідковуєте ці моніторингові канали, так? Тобто іншого нема шляху.
Так.
А як відреагували люди на встановлення антидронових сіток? Це теж, ну, превентивні заходи, я ж розумію, для чого вони встановлені. Це є для них сигналом, що становиться все більше і більш небезпечно?
Є.
Є.
Є. Коли почали антидронові сітки тягнути із Яцьківки сюди, вже зрозуміло було, що ми в небезпечному районі.
Угу.
І частина людей почала виїжджати.
Угу. А якщо є статистика, скажіть, скільки залишилось в Студенку сьогодні людей і скільки в Оскільській, саме в Осколі людей проживає?
Ну, в Студенку зараз десь до 80 чоловік, в Осколі якщо ми будемо говорити з 25-го року, 1800 чоловік, зараз десь 1200.
Угу. Угу. Ну, це немала цифра, відверто кажучи.
Так.
Ну, відразу після звільнення багато людей підривалися на так званих пелюстках. Сьогодні яка безпекова ситуація? Чи знаходять ці небезпечні предмети? Як відпрацювали наші піротехніки, наскільки безпечно сьогодні пересуватись, ну, принаймні в центрі громади в Осколі?
Ну, піротехніки по Осколу працювали По місцям визову.
Угу.
Так, щоб зайшла бригада і всплошну розмінувала село, такого в Осколі не було.
Угу.
Тому ми знаємо наші райони, де вони небезпечні, там натягнута стрічка, попереджувальні знаки, куди не ходити.
Ага.
Ну, якраз попадають самі улюблені на місцевість для осколян, це прибережна зона.
Так.
Вона і до сих пір вона офіційно не розмінована. Те, що люди на свій страх і ризик ходять, протоптують дорожки і самі там собі десь ну, зробили місця для купання влітку, це все на свій страх і ризик.
Самодіяльність.
Да.
А от я за ліс хотів запитати.
І також точно в ліс. Заборона ходити в ліс, так.
Заборона, заборона. Угу. Ну, наостанок, зима в цьому році видалась сніжною, морозною. Рівень в Сіверському Дінці вже піднявся. Я не був біля Осколу. Яка ситуація, які прогнози, що кажуть метеорологи і що ви прогнозуєте? Чи можливо підтоплення оселі осколян?
Я не знаю, ну, дивіться, паводкові води наші нам ніколи не робили великого паводка, ну, в Осколі.
Так.
А все залежало від збросу білгородської води.
Угу.
Якщо до війни у нас був якийсь зв'язок, і тоді росіяни повідомляли, скільки вони збрасували, і наша гідроелектростанція була готова до цього, то зараз ситуація, ну, по-перше, розбита гідроелектростанція, по-друге, зв'язку немає, який буде там зброс, ми не знаємо, яку кількість води чекати нам, ми не знаємо.
Так. Угу.
Якщо це буде таке поступова вода, то, я думаю, вона зійде по руслу. Ну, понятно, що підтопе, я думаю, ну, прибережну територію. Я не думаю, що у нас будуть підтоплені домоволодіння. Можливо, городи, можливо, по доходу до фундаментів, але я думаю, що домоволодіння не затопе. Якщо буде великий зброс води, то...
Зрозуміло. Дякую, Геннадій Миколайович, дякую за інформацію, що постійно виходите на зв'язок, не ігноруєте медіа, інформуєте громаду свою і громаду Ізюмську, тому що ми поруч. Вони в першу чергу орієнтуються на ваші дії, тому що на наступний Ізюм.
Так.
Тому будьте відкритими і залишайтесь такими відкритими, як ви сьогодні є. Дякую.
Дякую вам. Ми робимо одну справу, а ви нам допомагаєте.
Дякую.
Без вас було б важко.